Доброго дня, українці, друзі, односельці. Хочу зачитати вам свого нового вірша. Я назвав його «Поглянь, батьку, з домовини». Я ходжу навідувати свого старшого брата, йому 80 років. На батьківське дворище, в батьківській хаті живе. Проходячи селом, так поглянув. Ті луги, на яким батько випасав корів, косив траву, все зоране, все чорне. І так мене дорогою народився вірш, хочу вам його зачитати. Поглянь, батьку, з домовини на своїх дітей. Бачиш, скільки назбирали ми чужих ідей. Своїх в нас уже немає, у рабство продали. А які дивом лишились, в лузі приорали. Ті, які в лісі сховались, з деревом зрубали. Які в селах загубились, з селом сплюндрували. Дочекались, летить з неба нам манна небесна. Та від неї, щоб їй трясця, тільки сила скресла. Мабуть, то не манна з неба, то кара небесна нам на голови спадає, щоб пам'ять воскресла. З Богом!